Правильно підключений радіатор опалення – це факт стабільної роботи системи опалення, а також її ефективність. І, як наслідок, зменшення витрат на оплату енергоресурсів. До будь-якого опалювального приладу підходить труба з гарячою водою, так би мовити, подаюча лінія. І ще одна труба відводить вже охолоджену воду. На ефективність роботи радіатора впливає, як та з якого боку ви підключите ці труби. Є три основних схеми підключення – це бокова, діагональна та нижня. Бокове під'єднання є найпоширенішим, адже воно просте в реалізації та й візуально така схема виглядає добре. Однак з радіаторами великої довжини ця схема буде неефективною. Це радіатори довжиною 1 метр і більше, це якщо радіатор сталевий, і 10-12 секцій, якщо секційний. Якщо опалювальний радіатор довший, то потрібно реалізовувати діагональну схему, де подаюча магістраль буде заходити згори опалювального приладу, а вихід буде з протилежного боку радіатора знизу. Така схема забезпечує ефективну циркуляцію теплоносія всередині радіатора. Нижнє під'єднання було раніше найменш ефективним, адже реалізовувалось схемою підключення труби знизу вниз. В такому випадку циркуляція гарячої води всередині опалювального приладу була не дуже ефективною і тепловіддача була занижена. Зараз вже є спеціальні радіатори саме для нижнього підключення. Ефективність їх вища, але головний плюс такої схеми – це естетика. Ще один важливий елемент підключення опалювального приладу – це радіаторна арматура. Вона є сполучним елементом між радіатором і трубами. Тут є три опції вибору. Використання простих кульових кранів з американкою. За допомогою цих кранів можна перекривати воду, щоб радіатор можна було зняти. Але робити регулювання самого радіатора такими кранами не рекомендується. Кульовий кран має працювати лише в двох положеннях – повністю відкритому або повністю закритому. Будь-яке інше проміжне положення крану негативно впливає на його довгострокову витривалість. Ручні радіаторні крани. Цей варіант дозволяє керувати тепловіддачею радіатора, але в ручному режимі. Тобто, при роботі системи опалення потрібно постійно підкручувати радіаторні крани, що є не дуже зручно, можна і не регулювати, але при цьому ефективність опалювальної системи буде нижча. Ручні радіаторні крани встановлюються на подаючій лінії. На зворотній магістралі, що відходить від радіатора, встановлюються відсічні клапани. Вони виконують функцію закриття радіатора, а також можуть регулювати кількість теплоносія, що буде проходити через опалювальний пристрій. Третій і найефективніший варіант підключення радіатора – це термостатичний клапан. Він встановлюється на подаючу магістраль на вході в радіатор. Такий кран має розбірне з'єднання американкою для зручного під'єднання. Термоклапан працює в парі із термоголівкою. Термоголівка сприймає температуру повітря в приміщенні і в автоматичному режимі керує термостатичним клапаном, відкриває та закриває подачу гарячої води в радіатор. Ця пара буде сама регулювати радіатор, коли це потрібно. Проте слід пам'ятати, що у цього обладнання є свої правила монтажу та використання, але це тема для іншого відео.
Оптимальне місце для встановлення радіатора – це під вікном, адже тепло від опалювального приладу в такому випадку буде відсікати холодне повітря від вікна. Але потрібно дотримуватись правил розміщення. Радіатор має бути довжиною 70-75% від довжини вікна. Відстань від радіатора до підвіконня має бути 10-12 см. Відстань до підлоги 8-12 см. Відстань від задньої частини радіатора до стіни має бути 20-50 мм. Якщо не дотримуватись цих правил, то ефективність роботи опалювального приладу знизиться. Закриття радіатора будь-яким предметом призводить до зниження ефективності циркуляції повітря в приміщенні і, відповідно, до зниження ефективності системи опалення. Розміщення опалювального приладу під підвіконням знижує ефективність на 3-4%, а повне закриття радіатора декоративною нішею або екраном може знизити ефективність на 20-25%. Якщо вам не подобається вигляд радіатора, то краще придбати інший, кращий по естетиці, а не закривати його декоративним екраном. На цьому все. Всім дякую. Побачимось!